Так, всім привітки! Ласкаво прошу в новий влог. Сьогодні така сніжна погода там на вулиці, і я вже зробила макіяжик. А хочу вийти десь неподалік, зробити кілька фоток в снігу. Моя задача взяти штатив і <laughs> не замерзнути. Тому а, поки ще не стало темно на вулиці, тому що ну, <laughs> темніє, на жаль, дуже швидко. Я збираюсь виходити. Зараз одягаюсь і біжу. Що, такий у нас сніг-сніжочок не тронутий. Я вдягнулась і ну, десь далеко я не піду. Знайду найближче гарне місце і пофоткаю. Так, тут якби не зовсім тепло, якщо чесно. А, хоча, в принципі, поки вітер не задуває, нормально, тому що я тут з відкритою шиєю, так от вийду так швиденько а, знайти якусь локацію, зробити кілька кадрів швидких і побігти додому грітися. <laughs> Ну що, я тут недалеко дійшла. Я сподіваюся, що вітер трошечки... Так, треба трошки закрити мікрофон. Я сподіваюся, що вам мене чути, бо я не брала мікрофон. Коротше, мені здається, що вийшли класні кадри буквально за пару хвилиночок. І треба йти додому, бо холодно. Але класно як. Я вже повернулася додому, зробила собі каву і на обід у мене два бутерброди з рибкою і а, з сирочком, з листям салату і з курочкою. Коротше, я вже виставила фоточки. Фоточки прикольні вийшли, мені сподобались. Я задоволена. Так, вам там щось видно? Ну, щось вам видно. Курочка у мене <laughs> в такому стані була запечена, тепер вона йде на бутербродик. От, ну краса ж. Вибачте, але я не можу насолодитись цією е, атмосферою Різдва в себе вдома. Коротше, е, моя <laughs> їжа вже ось тут. А, ось так, ну тут курка так якось порізана, це мій е, Вадим вже там нарізав, як є, так є. Отак от, е, кава, ялиночка, торшерчики, коротше, все е, в лучших моїх традиціях. Так, ну що я вам можу сказати? Різдвяна їжа вже закінчилась, тому треба готувати. І я тут вирішила приготувати рублені котлетки з курячого філе. Вже нарізала філе, зараз додам спеції, яйце. А, боже, що я туди додаю? Я вже забула, що я додаю. Зараз, коротше, я згадаю. Ну це не про рецепт, це про те, що ми будемо їсти. Ось, і буду смажити котлетки. Вечеря готова і виглядає моя тарілка сьогодні ось так. Пюре картопляне, котлетки і салат з буряка. Все, смачного. Я щойно прийняла душик. Зараз буду наносити свій догляд. Так, я принесла сюди свою лампу, щоб була приємніша атмосфера. Коротше, ось ця моя нова сироватка. Доволі приємна. По дії я ще нічого сказати не можу, відповідно, за кілька днів використання, але наноситься приємно.
Я її наношу і на зону навколо очей, і на все обличчя. Фу, щось мені спекотно. Так, ось так от нанесли сироваточку і розминаємо плечики. А далі у мене поки що ще не закінчився мій крем під очі від Medipeel, але ви знаєте, що я купила такий же. От. Ем... Ось так от. Коротше, що ж я вам хотіла розповісти? Я вам хотіла розповісти про засіб, та, який я використовую. Сироватка поки мені подобається по відчуттях після її нанесення на шкірі. А от стосовно крему, мені здається, що я таки не вгадала з кремом. Дуже важка текстура, дуже він густий. І я переживаю, щоб він а, не мав здібностей <clears throat> забивати пори і викликати якісь висипання, тому що прям капець який густий, я його стараюсь прям потрішки наносити, це я вже забагато набрала. Так, нагадую, а кремчик ось такий від Heimish, я показувала в попередньому влозі в своїх покупках косметики. А, прям капець. Він дуже-дуже такий тяжкий, і я ще не зрозуміла, чи мені подобається, чи ні, чи він вбирається, чи ні. Тому що я стараюсь його прям по мінімуму наносити. І мені здається, що я хочу трошечки захворіти після своїх походів на зимові фотосесії в своїй літній, як я називаю, шубі. Тому що е, щось мене прям горло дере. Колись в мене таке було, я вийшла пофоткатись, коли е, ось попадав такий гарний сніжочок, і на вечір я вже прям з температурою лежала. Я переживаю, щоб цього разу не було так само. Так, залишки я наношу на зону декольте, на шию тут теж потрібен догляд, хоча, зізнаюсь, я не завжди <laughs> цій зоні приділяю достатньо уваги, за що мені дуже соромно. Так, все, я нанесла свої кремчики і зараз йду робити чайочок.
Так, мій м'ятний чай з лимоном і з медом готовий. Тут ще ложечка, я ще буду мед розмішувати, він там розтає. І я сподіваюся, що це мені трошки допоможе, тому що щось мене так конкретно дере горло. І зараз що я буду робити? Зараз я хочу А поки п'ю чай, звичайно ж, трошки почитаю.
Так, сніжком я вчора натішилась, а зараз я буду люта, як та зима. <laughs> Мені треба розчистити ось цю людину. Але, <laughs> дякувати Богу, мені здається, що е, вона легенько розчищається, тому побажайте мені удачі.
Ну, що я вам хочу сказати? Я реально вчора лягала спати і переживала, як я буду розчищати машину. Бо е, в суботу, коли я востаннє їздила, було мокро. Е, вчора вдарив мороз, і я собі подумала, що я там буду сьогодні плакати, поки її розчищу. Але, дякувати Богу, реально дуже легко все розчистилося, дуже швиденько. Ем, прям <laughs> тому, тому я небагато часу потратила на те, щоб розігріти машину, і мені не довелося плакати. <laughs> Не хоч не захотілося плакати. Так що такі справи в мене.
Що, друзі, останній сніданок в цьому році. Я вас всім вітаю. У мене млинці з куркою і грибами. Ні, просто з куркою. І я йду снідати і зустрічати цей день, коли треба встигнути все.
У мене тут останні покупки до свята, в принципі, я закуплена. Лишились деякі дрібнички, <laughs> такі як вода, наприклад.
Я вже закінчила всі свої справи, їду додому, зайшла, зробила останні покупки в цьому році. Ви бачили в магазині, я реально купила хліб, пляшку пепсі і ще щось купила, <laughs> здається, мінеральну воду. А так, зараз я вас трошечки поправлю, мені здається, що так буде краще. А, я до цього вже, в принципі, була скуплена, багато, знову ж таки, готувати не буду, нас двоє буде. Та що ж таке? <laughs> От, ми будемо вдвох, тому багато готувати не буду. Планувала, в принципі, до сестри поїхати, можливо, на Новий рік. Але щось там ніби плануються обстріли. І вона каже, сидіть ви вдома. <laughs> От так ми й вирішили, що будемо сидіти вдома. Такі часи в нас в Україні, боже, мене починає горло дерти. Я вам казала, що я трошки застудилася. І, походу, мене зараз нагрібає так конкретно, тому що якось ці дні попередні було легше. Сьогодні прямо така соплива, що просто капець. О, от, сніг, сніжочок, де ви любителі бляха сніжку? От знаєте, ці відео в Тіктоці, це чиста правда. Люди, які не мають машини, вони реально лежать, ангелочків роблять в сніжку, і люди, які мають машину, матюкаються, розчищають машину і їздять по нерозчищених дорогах. Дороги сьогодні жахливі, якщо чесно. А, так, значить, що я сьогодні маю робити? Зараз приїду додому, трошки доприбираю вдома, бо я, знаєте, тако частинками прибирала. Вчора щось там пил витерла, <laughs> сьогодні пропилососила.
Попилососимо, помиємо підлоги і буду готувати якийсь свій, свій невеличкий набір страв для зустрічі Нового року. Так що такі у мене плани на сьогоднішню ніч. В принципі, будемо робити як в практику з попереднього року, повечеряємо десь трошечки раніше, і на дванадцяту годину я лишу шампанське, якісь мандарини, цукерки, а, і вже чисто Новий рік зустріти лише з шампанським. А, і знаєте, що я не купила? Я не купила бенгальські вогні. А як це не запалити бенгальський вогник на Новий рік? Але так і буде.
Що, покажу вам, що ця господиня наготувала. По-перше, шуба одна на сьогодні, одна ось так от у мене під плівкою. Бутерброди з рибою. Далі салатик з морквою, з чеснику і з майонезом. А далі тарілочка з сиром і з всякими м'ясами. Правда, вже Вадімчик тут трошечки, <laughs> бачу, під'їв. Я не сильно люблю ось ці всякі хамони, боже, як ці ще називаються, оце, коротше, ці всякі м'яса. І я трошки розчарувала, щось я втиканула. Я <laughs> реально думала, що я купую якийсь козячий сир. Це звичайний твердий сир. Я зараз просто дуже полюбила різні козячі, овечі сири. Вони мені дуже смачні. І от вони мені подобаються. От, далі у мене тут картопелька. Поки не ставлю в духовку, тому що в духовці тільки поставила курку, а курці значно довше пектись, ніж картопельці, тому її пізніше поставлю. Та й, в принципі, ось наш святковий стіл так буде виглядати. Я тут п'ю е, скоріше <laughs> колу з віскі, ніж віскі з колою. Ну, правильно, правильно. Я тут відчуваю, що я тут нааперитивнічаюсь трошки, то я випила трошки вина, то я тут п'ю колу з віскі, але сподіваюся, що <laughs> в розумних межах все буде. От, так що я, в принципі, все підготувала, тепер чекаю, поки все запечеться.
Так, і що я буду робити, поки в мене там запікається? Я прочитаю кілька сторінок книжки. Ось вже де я. А, цікавіше мені, до речі, ніж перша частина, мабуть. А, от, і буду читати і пити свою пепсі, <laughs> чи колу, чи віскі, господи, як воно. Ну, насправді, що тут є? Тут пепсі і віскі чуть-чуть. І тут у мене ще є залишки шоколадки, тому аперитивнічаємо.
Так, дівчат, ну що, я вже майже готова до зустрічі Нового року. Трошки підправила макіяжик, нафарбувала губи блиском, тому що хочу зустріти Новий рік так, як хочу його провести. З макіяжем, доглянутою, з губами з блиском. А сьогодні я вдягнула такий розслаблений лучок, світшот і легінси.
Не прям нарядно, але тим не менше не те, що я ношу вдома. Бо враховуючи те, що ми тут святкуємо вдвох, в домашній компанії, можна було просто залишитися в домашньому одязі, але мені е, все ж таки хотілося е, вилізти з домашнього. От чомусь я цього року <laughs> вирішила е, прислухатись до забобонів про те, що як зустрінеш, так його і проведеш. Тому хочеться його зустріти мило, спокійно, приємно, класно, без якихось зайвих емоцій. І <laughs> прочитала, що треба вдягти щось нове. У мене, дякувати Богу, були труси, тому на мені нові труси. Так, освітлення я додатково не вмикала, щоб зняти цей кадр, тому що, ну, тому що не хочу. А у мене тут уже стоять тарілочки, допікається моя картопля. Зараз я буду вже накривати на стіл. Майже десята година, ми повечеряємо і, як я казала, о дванадцятій вже просто зустрінемо з шампанським. От, так що ось так от.
Так, ну і ось так виглядає наш стіл. <laughs> Шуба, теж все, що я вам показувала. Тут уже курочку нарізала, картопелька, там моє вино, там віскі. Ем, поки вино, <laughs> боже, як воно називається, шампанське, поки що охолоджується в холодильнику. Ну і, в принципі, ми готові вечеряти.
Ну що, з Новим роком вас! <laughs> Я не впевнена, що тут буде класна картинка по світлу, тому що трошки темно. Коротше, я почала рік так, як хотіла. Виважено, спокійно, класно зробила тренування. Я захворіла, але я вважаю, що це просто маленька неприємність. Продовжую жити, <laughs> продовжую радіти життю. Вирішила, що перше січня має теж розпочатися з тренування, тому що я хочу, щоб воно було в моєму житті і цього року. Зараз я собі зробила другу каву з корицею. Четвер як не як. Я вирішила цього року всі забобони використати. Зараз майже четверта година, я вранці прокинулась, поснідала, почитала книжку, потім зайнялась тренуванням і от нарешті зробила каву і зробила собі бутерброди зі вчорашньої курки і рибки, і це буде в мене обід. Тут салатик, хлібчик підсмажений в бутербродниці, сирок плавлений. Коротше, такий, знаєте, класний день. Спокійний, розважений. Якби ще не цей люто закладений ніс, то було б взагалі прекрасно. А так, нормально. Новий рік ми зустріли, в принципі, мене все влаштувало, ніхто не заснув, дякувати Богу, тому я <laughs> раділа. Зустріли Новий рік, випили шампанського, я ще потім подивилася серіал «Дивні дива», на минуточку, хто не дивився. Не пам'ятаю, чи я вам розказувала, але мене мої діти Діти, племінниці змусили його подивитися. Я зараз на третьому сезоні, вже там всі шаленіли від останнього сезону, від останніх серій, які вчора вийшли, точніше сьогодні вночі. І я ще до тих серій не доросла. Ну, в смислі, не дійшла. Коротше, зараз я п'ю каву, а потім, не знаю, можливо, серіал подивлюсь, можливо, що. Але я включила, щоб вас привітати з Новим роком. Що записала? Сторки для інсти. Треба їх зараз монтувати. Так, тут дуже темно, у мене вимкнуте світло, дивимось туди. Коротше, в нас вимикали світло, поки я тут тренувалася, поки читала, мені це не заважало абсолютно. Зараз вмикнули, тому різдвяній новорічній атмосфері бути. В мене скрізь розкидані, особливо чутливих відвернутися від екрану, серветки скрізь по хаті, тому що нежить люта. От там, там бокал мій стоїть вчорашній, треба прибрати. Коротше, ось так буде проходити мій залишок дня. І так, сьогодні вже проминув день після попереднього кадру. Вчора я хворіла, нічого не знімала, лежала, дивилась серіали, читала книжки і намагалась лікуватись. <laughs> Сьогодні мені стало трошки легше, я себе привела в порядок. І зараз планую виїхати в торговий центр, а загалом супермаркет, і загалом просто пройтись по магазинах і випити кави. Такий стандартний план на день. Волосся не мила, але помила <laughs> ось цю передню частину, цю чолку, вклала її і, як на мене, то укладка трошки освіжилась. Я коли фарбувалась, взяла собі ось такий новий термозахист, так як мій попередній зараз вже закінчується, там ще на кілька разів вистачить, але взяла ось цей. Не зраджую своєму бренду Selective Professional, взяла цього разу в свого майстра ось таку лінійку On Care Black. Поки що використала один раз. Боже, мені тяжко говорити, горло дере. Поки що використала один раз і мені сподобалось, звичайно, як висушилось моє волосся, хоча, звичайно, зараз воно наповнене тонуванням і з ним набагато легше працювати, ніж до цього. Але загалом ефект мені сподобався. Дуже така гладенька волосина вийшла, така важка, груба, <laughs> не знаю. Ну, коротше, позитивно у мене, позитивна у мене реакція на цей термозахист. У мене така лінійка On Care, але не Black. Пам'ятаєте, ось ці такі філери для волосся, тобто це типу її продовження, модифікація, не знаю, але вона теж для блонду гарно підходить, гарно працює на зволоження, тому взяла її, взяла цей термозахист. По словам мого майстра, дуже схожа на саме на Silky Way, який в мене був, який я хотіла повторити, її просто його не було в наявності, тому взяла ось цей. І сподіваюся, що буде і надалі гарно працювати. Так, ще нагадаю, що у мене на даному етапі був ось цей від Selective в серії лінійки Hemp. Маски і бальзами цієї лінійки я обожнюю, вони дуже класно зволожують волосся. Що стосується термозахисту, як на мою думку, трошечки моє волосся обтяжує. А, і ось той Silky Way, який був попередній в мене, він давав більшу легкість. І зараз після першого використання така ж легкість є після цього термозахисту, але знову ж таки буду дивитися, як він буде працювати надалі. Тобто перше використання — це все ок, <laughs> але треба прослідкувати. Але поки що, ще раз повторюсь, мені подобається. Так, ще одне включення. В цього чорненького теж дуже класний аромат, не такий розкішний, як в парфумів, як у цього з лінійки Hemp, але насправді теж дуже приємно пахне волосся.
Так, я вже вдома. Я вам нічого не зняла, тому що я забула зарядити телефон, і він в мене просто вимкнувся. А, я ще в дорозі побачила, <laughs> що він у мене вимкнувся, поставила на зарядку. Мені вдалося зарядити там лише на п'ять відсотків. Я якісь ще навіть сторіки встигла зняти, але і на тому все. Коротше, сходила я у Сінсей, купила підвіску, домашні штани, зараз вам покажу. Сходила на фудкорті, випила матчу, з'їла макарон і в супермаркеті скупилась. Але ж найцікавіше те, що треба то якось розрахуватись, телефон вимкнутий, пін-коди до фізичних карт я не пам'ятаю, тому що я вже така достала карту, думаю, зараз клацну картою, а вона запитує пін-код, а я його просто не пам'ятаю, треба його десь знайти. Добре, що в мене була готівка, і готівка взагалі в мене це рідкісне <laughs> явище, але вистачило, я розрахувалася в супермаркеті. І отак от, так що без телефону доволі незручно в наш час. А зараз трошки негарне світло, лінь мені наставляти софтбокси, лампи і так далі. Трошки на себе наставила торшерчик, щоб вам було видно. Але як є, як то кажуть. Краще зняти, ніж не зняти, ніж не зняти, правильно? Зараз покажу вам, що купила.
Ось мої покупочки Сінсей. Вони, звичайно, чудово влізли в маленький пакет. Проте мені дали великі, мабуть, маленьких не було. Коротше, що в мене тут? У мене тут <laughs> ось такі домашні штани. Зараз я вам їх, не знаю, можливо, вдягну, покажу. А, типу спортивні, не спортивні, піжамні, якісь ось такі, щоб мені ходити вдома. Правда, вони задовгі і мені треба з ними щось зробити. Купила ще ось такі підвіски. Ціна, бачите, смішна, насправді дев'яносто дев'ять гривень. А я розумію, що їх вистачить ненадовго, але мені чомусь аж захотілося якоїсь такої <laughs> ніжної біжутерії в золотому кольорі. А ось цю верхню я носити навряд чи буду, мені вона не подобається. А от а, ось ця нижня мені прямо сподобалась. Вона така ніжненька має бути, делікатна. І насправді тут доволі таки непоганий золотий відтінок, просто на камері я дивлюсь, вона мені якесь таке, знаєте, як вже облізла. Але насправді непогано виглядає ніжно, ось тут таке плетення є.
Тому, думаю, вдягати на гольфи, на лонгслів, ось так от, щоб воно наверх звисало. І взагалі мені не подобається якість, тому я передивлюсь ці кадри і може вам ще завтра ще раз покажу. Так, а я вже збираюсь вечеряти. Тут у мене гречка з соусом, тушковане м'ясо, салат з буряка. І поки буду вечеряти, буду дивитись «Дивні дива». Вже всі подивилися останній сезон, останні серії, а я на четвертому сезоні, на п'ятій серії. Сьогодні вже наступний день, і я вирішила вчора вже просто не знімати, тому що те, що я знімала, було трошки <laughs> жахливої якості. Коротше, я включилась показати вам свої нові домашні штани. Ось такі вони. Я взяла М-ку, щоб прямо мені нічого не тисло, нічого не зжимало, щоб вони були максимально розслаблені. <laughs> Єдине, що е, довжина бажаю бажати краще, я сподіваюся, вам там видно, треба з ними щось зробити. Коротше, я тільки що зробила тренування. О, сьогодні на вулиці світить сонце, і прямо хочеться робити по максимуму якихось вправ, по максимуму якихось справ. І зараз після тренування п'ю водичку, показую вам штани і хочу... Нема тут карманів, думаю, можливо, кармани є. І, напевно, тут треба щось поїсти в кінці кінців. Бажано щось правильне поїсти. І зроблю собі каву традиційно. От такі от справи. Ось так от мені подобаються. Прям, знаєте, такий розслаблений, класний вигляд, тільки, ем, тільки їх треба підкласти. Я не хочу їх нести в майстерню. Треба щось придумати самій. П'ю водичку. Нагадую вам, пийте водичку. <laughs> Так, я собі приготувала обід, і у мене надщербилась тарілка одна, інша брудна, у мене таких дві. І е, треба купити, я знаю, це взагалі неправильно, якщо у вас є начерпані тарілки, не робіть так, як я, не їжте з них, але я поки не купила іншу ще. <laughs> У мене є ця не викинута. Словом, е, у мене гречка е, з вершковим маслом, яйця, сир і листя салату. Як би я ненавиділа яйця. Ну, як, не те, щоб я їх ненавиджу, але не з захватом їм. Але вирішила, що треба харчуватись правильно. У мене завершення неділі і завершую дивними дивами. Завершую дивитись четвертий сезон і думаю, що сьогодні почну п'ятий. <laughs>